Зараз дуже багато розмов стосовно того, що потрібно відміняти 8 березня як радянське свято. Тож ми вирішили дізнатися думку черкащан, якщо це дійсно сталося. Як ви ставитесь до того, що відмінили 8 березня?
Негативно ставлюсь.
Чому?
Ну чому? Бо це державний день, державне свято українських жінок, жінок у всьому світі.
Угу. Так ви ж зекономите гроші на квіти, на подарунки.
Ну то жінкам же ж потрібен праздник хоч раз в году.
Ви давно були на квітковому ринку?
Так.
Знаєте зараз, скільки коштують квіти?
Ну, все рівно раз в год можна.
Тобто ви один раз на рік даруєте квіти, так?
<laughs> Ну, не один раз, але кажу, раз в год можна зробити праздник.
Як ви ставитесь до того, що 8 березня відмінили?
Ну, негативно зазвичай. Але це вже, мені кажеться, пережитки прошлого. Але покоління і люди вже звикли до цього, вже кожен готовиться, кожен щось собирається, якісь, ну, подаруночки якісь зненацька. То я вважаю, можна було б його не трогати. Але з цього часу молодь, мені кажеться, він атрофірується в минуле. Та й все.
Ну, на протести ви не будете ходити через те, що відмінили 8 березня?
Куди?
На протести якісь.
Та ні, не ті года. На Майдан ще піду, а на протест ні.
Погано відношусь. Це свято потрібне для жінок, для мене. Я чекаю подарунка від своєї коханої людини.
То вам це свято потрібно лише заради подарунку?
Ні. Для того, щоб. Ну, у чоловіків є своє свято, у жінок є своє свято.
А у чоловіків це яке свято?
23, 6. Ну, мені здається, що в чоловіків кожен день свято, якщо в них є <laughs> жінка чи дівчина, то я думаю, що жінки влаштовують для чоловіків кожного дня свято. Тому я вважаю, що і у жінок потрібен бути хоча б один день, в який вони можуть собі дозволити все. І,
А так вам ваш чоловік не дозволяє нічого.
ну, дозволяє, але хотілося б більше.
Що б ви хотіли, щоб він вам дозволив? Саме в цей день.
<laughs> Ну, щоб він був весь час поруч біля мене, <laughs> виконував мої забаганки.
Там сміття винести, посуд помити.
Ні. Це він повинен виконувати кожного дня.
Я думаю, це дуже погано, так як це жіночий день, і я думаю, це вони раз в году вони повинні відпочивати. І
364 дні хай працюють, як коняки, так? А один день хай відпочинуть.
Як сказати, це все рівно неправильно. Якби один раз і все-таки це жіночий день вже скільки раз його це празднували.
А хто це взяв і відмінив, от на вашу думку?
Я думаю, це десь Верховна Рада, думаю, відмінили, бо більше
А чим вони мотивувалися?
Я навіть не знаю, чим може бути.
Я про це не знав.
А ви знали?
Нет.
То будете святкувати?
Думаю, да.
Це ж незаконно.
Ну, я вам як скажу, мені кажеться, що не треба відміняти, воно ж для жінки все ж таки праздник. І жінка должна чувствувати, що вона є жінка.
А вы знаете, нормально, у нас слишком много праздников. Треба працювати, а не гуляти. От так-то я.
Не хочеться квітів, подарунків в цей день.
Квіти, подарунки завжди треба і завжди хочеться. Але ж можна і в будень день подарити. Мне сыновья дарят, коли приезжают и дарят, и я довольна. А все остальное ерунда. Главное, чтобы была работа, и чтобы было здоровье, и главное мир. Хай живе Україна.
Извините, я не могу. Чего?
You speak English?
Не, не. Не, просто не могу. Что вы хотите?
По-русски?
Да, по-русски.
Как вы относитесь к тому, что отменили 8 марта?
8 марта. У меня нет девушки, я ничего не готовлю.
А чому немає дівушки?
Она в Туркменистане живет.
А тут не знайшли українку?
Не, не, тут не надо.
Ви вірні?
Не, я учусь тут, тренируюсь. У меня нет времени для девушки.